Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся на канал. Ми починаємо. Зеленський дорогою до Аргентини зупинився в Кабо-Верде і для того, щоб не втрачати час, провів плідну зустріч із прем'єр-міністром республіки. Проте порохоботи, як завжди, не оцінили такий вчинок глави держави і почали обговорення за темою «зрада» і конспірологія. І здавалося б, політ довгий, дозаправка в Кабо-Верде, але у порохоботів все не як у людей, тому вони завзято розганяють істерику. Зокрема, це розпочав Олексій Петров на своїй сторінці у Фейсбук. Отже, Кабо-Верде. Населення майже 600 тисяч чоловік, економіка з 2007 року перестала бути країною четвертого світу, найбільше конкурентноспроможні сфери економіки – риболовля, туризм та сфера послуг, тваринництво, розведення коз, свиней, віслюків та іншої худоби. А тепер питання. На кой ляд президент воюючої країни, яка б'ється за своє існування із найстрашнішим ворогом, спочатку ігнорує найважливішу поїздку в США, але потім зненацька опиняється в, прости господі, Кабо-Верде. Домовились про шалені інвестиції, як було тоді в Омані, пише він з докором до президента. Але невже так важко зрозуміти, що це не спеціальний візит, а всього лиш зупинка на дозаправку, та й взагалі в період війни нам потрібна підтримка та повага кожної країни світу, незважаючи на її рівень розвитку, бо лише разом ми зможемо перемогти терористичний режим Путіна, а шукати у всьому зраду – це точно неправильно і нелогічно. Порохоботам хоч це може хтось пояснити, бо їх робота по методичці вже просто переходить всі допустимі межі та тільки працює на руку ворогу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.